Toyota – одна з найбільших автомобільних компаній світу, що була створена у 1935 році як відділення заводу Toyota Automatic Loom Works, що займався виготовленням текстильних верстатів. Дещо змінене прізвище старшого сина власника компанії Кіїчіро Тойота і стало торговою маркою компанії. У 1936 році у виробництво було запущено перший пасажирський автомобіль модель А1. 1962 року на заводах в Японії було випущено мільйонний автомобіль. 1986 випущено вже 50-мільйонний автомобіль. 88 рік був ознаменований появою Lexus, підрозділу Toyota у сегменті розкішних дорогих машин преміум класу. У 1999 році випущено 100-мільйонний автомобіль. Сьогодні Toyota – один з найбільших світових виробників автомобілів. Безперечний лідер на ринках США, Японії, Близького Сходу та Південно-Східної Азії. Найпопулярніша модель Toyota Prius відома своєю економічністю та низьким рівнем викидів. Сьогодні Prius – модна тенденція серед людей, що думають про екологію. Найуспішніша неамериканська компанія в США і провідна японська марка в Європі. В Україні світовий лідер представлений офіційним імпортером автомобілів Toyota і Lexus компанією Toyota Україна. Починаючи з липня 2004 року було реалізовано понад 50 тисяч автомобілів. Вітаємо! Тепер ви власник автомобіля Toyota. Ці документи, гарантія, сервіс-книжка, картка і стікер Toyota Assistance офіційно підтверджують ваш статус. Дилерська мережа Toyota найбільша в Україні. І що б не сталося з вашим автомобілем, у будь-якій з 31 дилерської станції вам гарантовано нададуть необхідну допомогу. Також, купуючи офіційну Toyota, ви отримуєте гарантійну підтримку на території всієї Європи. На вході вас зустріне попереджувальний консультант або хостес, а завдяки завчасному записові вам не доведеться витрачати час на звірку автомобіля, імені клієнта, характер поломки і тому подібне. Також по телефону з вами обов'язково обговорять попередню тривалість і вартість ремонту. Якщо захочете залишитись, вас проведуть до клієнтської зони, де можна подивитися телевізор чи свіжі журнали, зайти до інтернету, випити кави. Для клієнтів з дітьми обладнана спеціальна дитяча зона. Сервісне обслуговування здійснюється висококваліфікованим персоналом. Єдиний в Україні тренінговий центр Toyota готує наших співробітників на унікальному устаткуванні за чітко стандартизованою системою. До їхніх послуг Розібрані вузли і механізми, нові технології та моделі. Автомобіль обов'язково приймається разом з клієнтом. У вашій присутності вдягаються захисні чохли і максимально детально обговорюються всі претензії та побажання, щоб не обтяжувати вас додатковими викликами. Ефективна організація виробництва дозволяє чітко гарантувати обіцяний час готовності автомобіля. На відміну від сірих дилерів, на офіційних станціях завжди величезний вибір оригінальних запчастин та мінімальний строк поставок. На офіційних станціях Toyota ремонт відбувається з використанням спецінструментів, що значно скорочують час ремонту та подовжують термін експлуатації автомобіля. Зараз, коли всі лише говорять про захист довкілля, Toyota пропонує власну технологію утилізації відходів виробництва і контроль над шкідливими вихлопами та зливами технічних рідин. Купуючи офіційну Toyota, у вас з'являється 100% непроблемний автомобіль, створений спеціально для України, абсолютно пристосований до наших умов та доріг. У разі виникнення складних ситуацій вам буде легко вирішити свої питання на законних засадах, адже перед клієнтом відповідає ціла корпорація. Ми працюємо в правовому полі і, на відміну від сірих дилерів, вам не доведеться переживати, де, як, з яких запчастин і в яких умовах збирався ваш автомобіль. Величезною перевагою для власників офіційних Toyota є програма допомоги на дорозі Toyota Assistance. Будь-яка технічна поломка, наслідок ДТП, пробилося колесо, не вистачає пального чи розрядився акумулятор. Завжди на допомогу прийде Toyota Assistance. Якщо проблема невелика, ми завжди допоможемо вам по телефону. Якщо потрібно, надішлемо технічну допомогу. Якщо ж поломка серйозна, надішлемо евакуатор. Ми єдині, хто пропонує Assistance по території всієї Європи. Отже, в окремих випадках можлива репатріація автомобіля в Україну. Цей автомобіль – справжня Toyota, зроблена для України. Toyota по праву вважається одним з найнадійніших і найавторитетніших автомобільних брендів. За умов дотримання правильної експлуатації, навіть після тривалого користування, Toyota втрачає набагато менше при перепродажу. Автомобіль Toyota створений служити на благо людям.